Я вас вітаю на церемонії нагородження переможців кінофестивалю «Kinomedia» сезону 2014-2015 року. Ми щороку розширюємо географію кінофестивалю. У номінації «Ігрове кіно» сезону 2014-2015 перемогли Дмитро Дибін і Тетяна Червоній. Ви їх вдягали і знали, що ви є частинкою нашого кінофестивалю.
І перемагає фільм Олексія Заярного «Freedom vs. Freedom».
Вікторія Гайбонюк, фільм «Кетрін».
В номінації виграв фільм Дмитра Бондарчука «Стіна». Нема?
Приз глядацьких симпатій. Закінчена казка, Роман Завада.
Максим Люков, фільм «Репортер».
А это мои голоса, мои голоса. Они сами представятся.
Фотоапарат Уночка — це я.
Спасибо вам большое.
Я маю надію, що попереду у нас мирне, спокійне життя, де кожен з нас може творити.